Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніші пиріжки. Пиріжки ніжні, пухкі, а головне, у нас найсмачніше приготування смачних пиріжків з капустою. Приготуємо їх разом. Спочатку у підсоленій воді відваримо почищену картоплю. Відсідимо відвар з картоплі, воду у склянку, нехай трохи охолоне. Готуємо тісто для пиріжків. Спочатку приготуємо опару для тіста. Розчиняємо цукор, виливаючи половину загального об'єму відвару. І розімнемо 4-5 картоплин. Добавляємо 200 грамів борошна і в теплий заміс добавляємо сухі дріжджі. Виливаємо залишену другу половину відсидженої з картоплі води і досипаємо ще борошна стільки, щоб опара була як густа сметана. Залишаємо опару в теплому місці, нехай дріжджі заграють, нехай дріжджі попрацюють. Замісимо тісто. До опари поступово додаємо просіяне борошно й олію. Розмішуємо тісто спочатку ложкою чи лопаткою, а коли воно стає густе, починаємо місити тісто руками доти, поки воно не буде приліпати до рук та посудини. За нас тісто замісила машина. Тісто м'яке, легке і не дуже густе, ніжне. Залишаємо тісто на 20-30 хвилин біля печі, нехай воно гріє свої плечі. Залишаємо тісто в теплому місці, щоб збільшилося воно вдвічі.
Із цього тіста можна смажити пиріжки із солодкою начинкою. Як ми смажимо пампухи з халвою, у нас є відео, посилання в описі. Ми ж сьогодні смажимо пиріжки з капустою. Частину тіста посипаємо борошенцем і розкачуємо качалкою. Витискуємо кружечки плесканці будь-чим, можна й склянкою. Викладаємо на плесканці начинку капусту. Як ми готуємо капусту для пиріжків, у нас є відео, посилання в описі під цим роликом. Формуємо пиріжки будь-якої форми. Ми ж спочатку тісто защіпуємо, як вареники, згладжуємо защіп і викладаємо пиріжки на дощечку з защіпом тіста донизу. Залишаємо сформовані пиріжки на столі на 10-15 хвилин, нехай вони підростуть. Розігріваємо олію у сковороді чи в казанку і смажимо пиріжки до золотистої скоринки з кожного боку. Слідкуємо, щоб олії було стільки, щоб пиріжки плавали в ній. За потребою доливаємо олії. Смажимо пироги на середньовисокому вогні. Так пиріжки будуть менше вбирати олії. Ще гарячі пиріжки посипаємо дрібно насіченим часником і накриваємо їх кришкою. Пиріжки вже пахнуть на всю хату. Ну от і все. Нам залишилося всі пиріжки посмажити, посипати їх часничком і ласувати пиріжками. Смачного! Наїмося неймовірно смачних, пухких пиріжків з капустою. І все буде добре. А ми віримо, що у вас і у нас все буде гаразд. Далі буде.